Лариса Швецова. Віршований переспів японської народної казки «У мишачій нірці». Жили колись старенький зі старою, хоч в бідності, та з щедрістю й любов'ю. Для дітлахів щось солоденьке мали, птахів і звірів часто годували. Приб'ється оленятко чи теличка, в них завжди є й водичка, й травичка. І живуть у дідуся та у бабусі, доки не відшукає їх матуся. Якось зібрався старий у ліс по хмиз. Дала бабуся на дорогу рис. Зварила і загорнула у хустинку. І прив'язала до паска, немов дитинку. Іди та в лісі довго не барися, та за колисочку сьогодні ж і берися. Бо сойка вже сьогодні прилітала й казала, щоб дитинку я чекала. Ти ж знаєш, скільки років ми молились, щоб в нас з тобою дитинча з'явилось. Пішов старий стежинкою у гори, де хмиз побачить, підбира й говорить.
Спасибі, милий Боже мій та світлий, до мене ти і щедрий, і привітний. Не так далеко я від дому відійшов, а вже і хмизу багатенько я знайшов. Вже трохи зголоднів. А де мій рис? Мені казала жінка, не барись, зараз я трохи рису свого з'їм та покладу птахам оцим малим.
Він відв'язав свій з рисом колобок і хотів його покласти на мішок. А колобок в руках перекрутився, упав і по стежині покотився. Біжить старенький, хоче нас догнати, хоче руками колобка впіймати, та біля каменя той колобок спинився і в нірку мишачу помалу закотився. Засумував старенький.
Що ж тепер діяти? Як мені рис із нірки діставати?
Аж бачить, з нірки мишка виповзає і піти із нею у нору прохає. Тобі за колобок ми вдячні дуже. Ходи на мишаче весілля з нами, друже. Ти будеш гостем на весіллі нашім.
Та як же я пролізу в нірку вашу?
А ти не бійся, очі заплющай і мене міцненько за хвоста тримай. Повзи за мною та не підглядай і не дивуйся, на хвоста тримай. Повзе старий, хвоста в руках тримає. Та як туди він вліз, і сам не знає. Чи довго так вони повзли, чи ні, не розказала цього казочка мені. Старенький повз та за хвоста тримався, очі не розплющав й назад не оглядався. Ну ось, отут дорозі наш край. Дивитись можна, очі розплющай. Розплющив очі і дивиться старенький, що перед ним будиночок стоїть гарненький. Дідусь подумав,
Був би в нас такий будинок, тоді б, можливо, Бог би дав нам і дитину.
але уголос не сказав старий нічого. Про свої мрії чемно так промовчав. Підходять ближче, сірі миші тісто місять та пиріжки із сиром спритно ліплять. З будинку вийшла наречена мишка в святковім кімоно і зашарілась трішки. Я вас прошу побути в нас за гостя. Прошу і я, і батько, і мати просять. Що за весілля, як нема гостей? Для кого такий стіл накритий цей? Старенький дивиться на стіл, а він аж прогинається від різних блюд і вин. А посередині, як найдорожчий скарб, стоїть на таці колобок і міниться в очах. Миші старого щедро пригощають, усі в хатинці весело співають, музики грають, барабани б'ють, а гості саке п'ють та рис жують. Дідусь наш теж розвеселився, до ранку з мишами крутився. Скінчилося весілля. Час прощатись. Старому миші стали дарувати багато різних дорогих дарунків в яскравих кольорових запакунках, а потім вивели старого з нірки Й дали із рису горошинку. Це для жінки. Як повернувся, розказував в селі, і слухали його й старі, й малі, що трапилося на весіллі в нірці, і що приніс він і собі, і жінці. Сусіди й вірили, і віри не йняли. Де ж оте все старенькі узяли? Аж тут бабуся вийшла та й питає, що з горошинкою робити, ти не знаєш. Та й опустила горошинку на поріг. А! І враз замість хижки став будиночок у них. Бабуся і дідусь так пораділи, що в радості й самі помолоділи, прислухалися, аж у їх хатині почули голосок маленької дитини. Сусіди бачили усе на свої очі. До подарунків всі були охочі. Ні, не скінчилась казка ця, їй далеченько до кінця.
Та що ж це? Їм дісталось все від миш. Хай нам також дадуть. Чим гірші миш? Ось колобок, іди і ти у ліс, знайди ту нірку й сам туди полізь. Ось на мішки, у них усе збери, нічого не лишай, все забери.
Це жадібна сусідка так навчає та чоловіка в гори посилає. Пішов той чоловік вночі у гори. Літають низько кажани, ніби віщують горе. Зійшов на гірку, кинув колобок, а той не котиться. Бере той дід ціпок та колобка ціпком тим підганяє. Хай колобок не спить, а нірку хай шукає. Куди подінешся? Ту нірку він знайшов і впав туди, а дід гука.
Знайшов. Чекай, чекай, я туди залізу, бо в темноті ще й не туди полізу. Та де той місяць в хмарах забарився? Чи спати ліг і хмарами укрився?
Аж тут і мишка. Дякую за рис. Заходь у гості. Ось за мій тримайся хвіст. Заплющуй очі та не підглядай.
Еге, мішки куди носить? Не підглядає.
Ходами мишачими вони довго пробирались, аж доки світло в нірці показалось. Прийшли, побачили будиночок. Куди там? Такий же точно, як дали сусідам. Біля будиночка готують пиріжки до свого свята миші аж у три руки. А дідуся у гості запросили, дали води, щоб руки всі помили. У хаті прибрано до свята дуже чисто. На нареченій кімоно і золоте намисто, на голові скляні висюлечки звисають і наречену дуже прикрашають. Дід прикидав, чи вистачить мішечків, щоб винести добро. Спасибі недалечко. А поряд миші і танцюють, і співають, та діда смакотою пригощають. Напився дід саке й кричить.
А! Ну, годі танцювати. Давайте подарунки вже, та я й піду до хати. Ось у мішки одразу все складайте. Та не жаднуйте, а побільше мені усього дайте.
Та рано ще, повесели й ти нас. Весілля тільки почалося, ще не час. А дід сидить і таке собі міркує.
Я налякаю цих мишей. І все добро зберу я. Котом мені прикинутися треба. Стрибатимуть ці миші аж до неба.
Сидів, тоді як закричить страшним голосом.
Мяу!
А миші зляку хто куди? Здалось, кричить він мало. Миші втекли, і світла теж не стало.
А! Оце то й так. А де ж мішки стояли?
Злякався дід, куди йти, хоч підглядав, хоч ні.
Тепер не вибратись мені без мишачих хвостів.
Став дід навколо себе землю розгрібати, бо треба було і йому із-під землі тікати. Вже й світло стало пробиватись. В цей час баба пішла сапати.
Аж бачить, що земля на грядці горбочком піднялася. Вона давай отой горбок сапою розгрібати. Як показалась голова, впізнала чоловіка. Та він спочатку загарчав, тоді закукурікав, а вже котом як зам'явчав. Зненацька й сам котом він став. Таким товстезним став котом, мов сто мішків ковтнув з добром. Сусідка котика з собою погукала, бо ж бачила, що з чоловіком її стало. Ось так за жадібність свою вони і поплатились. І вже десятий раз на дню вони сльозою вмились. А у сусідів благодать, дитятко підростає, та мамою і татусем стареньких називає. Тільки чому ж стареньких? Вони вже молоденькі, й будиночок у них тепер новесенький-новенький. Ось тут вже нашій казочці й кінець. Хто додивився казку, молодець, отримає тоді від мишки він чарівного рису трішки. І як бажання загадає, про нього він колись згадає. Лиш треба потім вийти з хати, рисом пташок погодувати. За дідуся тут говорив Петро Лисенко, за злого діда внук мій Валік Овдієнко, за жадібну дружину Тетяна Ісаєнко. А за все інше відповідь нести готова і авторка, і ведуча Лариса Швецова. Від вас чекаємо ми вподобайку і слів п'ять чи шість. Писніть у відгукайку. І не забудьте казочкою поділитись, щоб інші теж змогли її дивитись. За те, що ми цю казочку створили, невже ж ми на морозиво не заробили? Хто на морозиво копійку кинуть зможе, тому цей номер картки допоможе. Ще нагадаю, треба підписатись, щоб інші казочки не прозівати. Дякую.